Е, ну що, і в продовження нашої рубрики про річну рибу знову буде у нас сьогодні е, деяка рибка. Будуть опять соміки, але будуть трошки поменші. Буде трошки лящів і буде пару судачків. В общем, там були сьогодні, випросили у промисловиків трошки риби, яка була, яку наловили вони. То, в общем, отак от. Ну, в общем, буде цікавенько трошки про рибку, про новеньку. Значить, цей раз риболовля була отака от. Да? І є там іще трошки рибки, зараз покажу. Ну, спочатку розберемо з цією. Значить, зробимо також їх копченими, але спробуємо тепер не розділяти на філешки, а зробимо ціліком. Зараз покажу як. Так, ну хто дивився попереднє відео, бачили, був величезний один сом, там двадцять шість кілограм. Цей раз вони поменші. І що я, ну, я бачив, так продають в магазинах, і хочу так сам спробувати зробити. Тобто, що ми його, ми його вичинили, да, він без внутрішньої, без внутрішності, і нарізали йому так спинки. Да, і зробимо ціліком. Тобто, отакі красавчики. Зараз ми їх кидаємо в засолку, в бочку і робимо засолимо. Ну, отак, відправляємо їх в бочку. І другою частиною будуть отакі ще красавчики. Значить, ще таке купили ми. І, ну, лящик, і судачки. Є такі два маленьких і один такий величенький. В общем, попробуємо це все закоптити. Зараз так само розділаю і оставлю просто ціліком. Так, ну, в общем, що я зробив? В общем, я їх пораз... порозділував, да, щоб вони так, вони краще просоляться. Да. Судачків маленьких теж розділили просто. А великому теж зробили такі надрізи. У мене небагато часу, щоб це все посолилося, так буде швидше і, ну, точно просолиться. Те ж саме стосується і соміків. І це все їде в засол.
А поки чоловік мій купляє то бетон, то плитку, то рибу, то м'ясо, я вирішила собі купити десять роз. Отак от вони виглядають. Цю я в минулому році посадила, ну а ці буду висаджувати сьогодні. Ну і лаванду, люблю лаванду. Е, ну ось я і висадила всі мої розочки. Е, я не знаю, яких вони кольорів, то брала мікси. Ну, будемо потім дивитися на, на їх кольори вже коли вони будуть цвісти.
А я то знаю, що тут напрашується, звісно, красивий забор, красивий бордюрчик, але трошки капусти не вистачає на все. Треба займатися і городом, і стройка та, все не тянемо. Але згодом все буде тут в абен. Так, ну і рецепт посолу такий буде. На двадцять літрів води будемо мокрим посолом робити. На двадцять літрів води три кілограми солі. Що туди, що туди. Тобто я так думаю, що, ну, должно хватити. І по двадцять літрів, да, по двадцять літрів води я налив і сюди, і сюди. Тобто ляща зробимо із судака разом. Я думаю, що вони не подеруться. А соміка віддільно.
Може було б краще, звісно, я з річною рибою мало працював колись. Може краще, звісно, робити сухим посолом, ну, але не знаю, я так привик, мені так, чесно говоря, удобніше. От, ну, з морською рибою так от ідеально виходить. Ну, в общем, спробуємо так. Ну і придавлюємо це, такий гньот поставимо. Сюди, сюди. Ну і так в такому прохолодному приміщенні хай воно стоїть тепер десь дві доби, може три, я подивлюся, як у мене буде виходити. Також у мене на вихідних обично путешествия по селам. І цей раз хотів зробити моцарелли для себе, але побачив ще таких от класних звірей. І зробимо, попросив усе у жіночки одної молока. І попробуємо зробити бринзу із оцих от красавчиків. Зараз мені дадуть трошки молочка. Сделаем. Їжу, значить, уже год, роки три, наверное, тут по одним селам. І кожен рік десь, коротше, оце вересень і так трошки далі, нашестя якихось починається насікомих. Обично це е, божа коровка, їх просто машину обліплює. А в цьому році ось я вийшов на хвилинку, е, став. Коротше, ці солдатики просто капець. Я не знаю, на вулицю вийти не можна. Вони обліплюють цю машину. Просто капець якийсь. Ну, як обично, добрався додому, значить, козюлі нам дали два літра молочка, коровки дали нам два бутлі молочка. Ми спробуємо зробити для моцареллу, ми вже вміємо, для себе зробимо, хочемо. А е, хочу зробити ж бринзу. Ну, вроді як правильно бринза робиться із, ну, козиного молока, чи як правильно. Ну, спробуємо. Тобто там, в принципі, якби процес один і той самий, що я робив остальні сири. Кому цікаво, подробно подивитись. Я просто його зроблю і тоді там, ну, покажу в кінці, що у нас вийде. В общем, як я сказав, попередня інформація, як зробити молоко в попередніх відео. Єдине, зараз от онлайн самому цікаво, чи вийшов згусток із козі, ну, козячого молока. Тобто ми вже все зробили, всі процедури. От зараз, типа, ну, от момент, коли должен вийти згусток. Зараз перевіримо. Відкриваємо. Так, це наше молоко коров'яче, а це наше молоко козине. Провіряємо. Клац. Так, згусток вийшов, значить все зробили правильно. Ну і тут перевіримо, зараз ножика помию. Провіряємо тут. Так, тут так само згусток вийшов, все нормально.
Ну, далі продовжуємо роботу, як я робив це раніше, не буду це показувати. Вже в кінці покажу готовий сир, який вийшов. Моцарелла із козиного молока, подивимося, яка вийде бринза.
Ну ось уже такі форми виклали. Получається, видно різницю. В першому зліва у нас козине молочко, а у двох інших це із коровки.
Воно біле, а із корови жовте. І так дуже-дуже багато, кстати, із шести літрів молока і з двох літрів молока дуже багато. Тоді поважимо, в общем, як буде готовий. Так, ну настав ранок, в общем, тепер будемо дивитися, що у нас вийшло. В общем, що було цікаво, це наша бринза із козячого молока. Так, ну такий невеличкий кусочок вийшов. Зараз ми його розріжемо, продегустуємо. Так, а ще цікаво зважити, скільки ж його вийшло із двох літрів молока. Зараз попробуємо, що вийшло цього нашого сирочка. Раз. двісті шістдесят три грами. Ну, то есть при виход на порахунок. Я думаю, що це нормальний результат. Зараз розріжемо, подивимося, який взагалі вийшов цей сирок. Я ніколи не їв вообще козине, ні молоко не пив, якщо чесно. Може, в дитинстві, але я цього не пам'ятаю. Ну, точно не їв бринзу із козячого молока, так тим більше самому зробили. Не пахне таким особо нічим. Ну, особо різниці між, типа, якщо це було б із коров'ячого молока, я не відчуваю. Такий смачний сирок. Треба трошки я зараз ще посолити буде. Так, ну, в общем, підготували ми водичку холодну, сольовий холодний розчин. Туди кидаємо це все, хай просолиться. Поки я буду займатися зараз моцарелою, то він хай поплаває, тут він трошки підсолиться, такий як є. Так, і ради інтересу ну, зважимо, скільки зараз сиру моцарели вийшло. Готовий вже не знаю. Тоді, може, ще й готовий зробимо вес. Оттарив я досточку, і у нас виходить. Вийшло кілограм і сто п'ятдесят грам, грубо говоря. Це із шести літрів молока. І тут вихід, ми порахували правильно, дев'ятнадцять відсотків там примерно, да? То це дуже класний результат, чесно говоря. Це, це свідчить про те, що молоко було ну дуже класне, жирне, тому що я привіз і там реально сметани там, ну, дуже багато було. Так що от молочко попало в цей раз отлично. Зараз моцареллу з нього зроблю. Ну, розрізав я один кусочок, воно вже в порах. Це каже про те, що наш сир дозрів до того, що можна його вже буде зараз, типу, зробити моцареллу, витягнути його. Такий от класний сир вийшов, вообще обалденний. Далі тренується дружина. Їй дуже цікаво теж було зробити самостоятельно. Ти що, рукавиці забрала, блін, схватила, давай я буду ліпити, мені дуже хочеться. Ну от, пожалуйста. Такі от колобки. Соляться вже все. Кидаю вже їх водичку. Раз, плаває. Ну, це буде пісня.
Угу. Так, ну бринза наша отака от вийшла, і ми її покришимо в салатик зараз. Такі кубики. Класно. І такий от буде салатик. Все з домашніх, крім, наверное, синьої цибулі, все з домашніх продуктів. Сейчас туда ще кунжутика бахнем. Вот так вот. Та, ресторани віддихають. Ну і моцарелку нашу ж наріжемо. Моцарелка має такий вигляд. Такі шарики. Кльово. Шеф-повар, ваш вердикт. Розказуйте, що вам нравится із цього всього.
Дуже вкусно.
Дуже вкусно. Ну, в общем, за кадром було тільки що, що він впхав в себе цього сира, стільки ходив за нами клянчив. Так що получився хорошо сирок. Це вже так.
Ага.
Вже наївся, то так, на камеру доїдає. А взагалі вийшла бомба. Так, повертаємось на початок нашого відео. Значить, тепер вернемося до рибки нашої. Значить, пройшло дві доби. Дари нашої природи, дари нашої річки, я думаю, просоліли. Так, візуально, ну, на мій взгляд, я думаю, що все готово. За счет того, що я рибку порозчиняв, понадрізав, то есть дві доби повинно було вистачити. Тобто кількість солі і кількість розчину я налив багатенько, тобто вона должна була бути готова. В общем, промиваємо і будемо вивішувати сохнути. Почнемо із наших лящиків. Так, лящ уже помитий у нас сложений. Далі беремо наших судачел. Судачела номер один виглядає, да, такий монстр. Ух, звірюка, блін. Щас ми його намиємо. Колючий, блін. Красавчик. Ох, я, блін, такого б на спінінг би зловити. Жалко, не можна рибалку. Вот такой зверь. А, а, такой. Класс. Ну і карандаші наші такі.
От бобер рукавичку мені порвав. Ну і залишилися наші самяри. Достаємо самяр. Так. Самяр номер один. Ух, какой зверюка. Сейчас мы его покупаем чуть-чуть. Сейчас всех достанем сначала. А потом будем устраивать им душевую ванну. Душ Шарко. Сейчас. Так, номер два. Ой. Ой, вони аж радуются. Сейчас мы их покупаем. Будут такие красавчики. То, что надо. Купаємо. Так, перемив я, в общем, всю рибу цю класну і пішов тільки що до... добивати такі, короче, палички, тому що хочу поставити розпорочки в рибу. Ну, зараз покажу як. Короче, є така передача на Discovery «Річні монстри». Ну, от це вони. Короче, ось мої самяри. Повісив я їх таким чином. Значить, що я їм повставляв палички сюди і в жабри, в жаберну кришку, да, всіх. В общем, я таких, ну і так, і так повісив, щоб воно виглядало тоді красивіше, як ну, можна дивитися, що закоптилося, що ні. От, зараз займусь тепер остальною рибкою. Так, ну така красопета. Зараз осталось там трошки судака і лящів. Повставляв їм розпорочки, жабри пооткривав. От така от красотень. І цих товаришів я на крючки повісив. Я думаю, ну, будемо надіятися, що вони видержать. Тобто такі у них пащі конкретні, крепкі, блін, наче не должны поотпадати. От. А цих товаришів я надів на глаз, бо так через жабри пробував, то може впасти, короче. Ну, в общем, отак, і жабри пооткривав. В общем, осталось судачки. Так, все висить. В общем, можна ставити сушити. Зараз поставимо все, що в мене є. У мене є звичайний встроєний вентилятор, є такий побутовий вентилятор і є турбовентилятор. Зараз поставлю все-все-все, що можна, і будемо сушити. Так, є тут встроєний. Відкриваємо. Вмикаємо.
Погнав работать. Потом есть отакий у мене ще звичайний вентилятор. Я обично користуюсь ним, побутовий. Його вистачає для моїх потреб. Його поставимо. І є у мене такий звір, короче, монстр просто. Класна штука, правда, немає для неї ніякої підставки. Я сам його це, типа, заказував трубу. В общем, блин, короче, я дуже рідко ним користуюсь. В общем, поэтому на бревнышках. Включаємо. Ну, звірюка конкретно. Гудить, як самолёт вроде взлітає. У, блин, монстр. Ну, короче, рибка потихеньку зашевелилась. Будемо її сушити, чекати ранку. А та, до неї я ще тоді трошки там добавлю другої рибки, а тоді вже, тоді вже будемо коптити. Ну, короче, ждемо ранку тепер. Так, на ранок картина отака. Рибка підсохла, поміняла колір уже. Вже вона стала такою корочкою. І соміки. І, ну, і вся ця риба. Значить, що робимо далі? Я зараз сюди довішу ще трошки іншої рибки. Ну, така компанія появилася у наших риб. І ще скумбрія і ставріда. Все це буде сушитись до десяти годин вечора, а тоді буду вже ставити коптить. Так, ну і по традиції, поки сохне моя риба, обично я кладу плитку. Це осталась остання стінка. Ну, це остання така от вона осталась, все поклав я. Все готово, осталась, залишилась одна. Зараз буду гратись опять. Ну, в общем, уже отак от поклав, вже осталось два рядочка. Вопрос к знатокам. Кожен раз, коли я працюю це, е, з, ну, скажімо, з цементними сумішами або клеями, починається ад з мухами. Короче, я не знаю, що їх так приманює, ну це просто витримати невозможно. Просто обліплюють. Ну, таке количество, вони якось їх привлікає. Тобто цемент оцей, чи я не пойму, кожен раз от вони просто, я не знаю, тьма. Просто от обліплюють руки, ноги, голову, короче, лізуть у всі дири, короче, кошмар. А ну, хто знає, в чому проблема, що їх тако не люблять оцей именно цемент, я не знаю. Короче, кошмар. Все, сидять, блин. Посчитать невозможно, блин, все. Тут, тут, тут. І коли я штукатурив, те ж саме було, блін. Я не знаю, що це за манія така у них. Кошмар усе, блін. Повністю обліплено все, що тут тільки можна. Що їм плитка надо, чи, блін, клей. Короче, кошмар.
Так, ну майже все я поклав. Не вистачило, в общем, одної плитки. В общем, подрядчики подвели. Ну, так як подрядчиком був я, то не будемо ніяких жалоб на них писати. Я просто куплю одну плитку і доложу в наступний раз. Ну, а тоді вже кусочок. Ну, саме головне, що я, в принципі, майже закінчив. Осталось тут трошки. А так, ціліком, то, в принципі, все готово. І саме така дурацька робота, типу, ці розетки вирізати. Особенно тут було дуже так, коротше, трошки проблема. Ну, в общем, все готово. Зараз піду до риби нашої дивитися. Настав момент істини, будемо зараз ставити коптити. В общем, риба вся висохла, я її потрогав руками, класна корочка взялась. Все, як я планував. Зараз будемо запалювати, включати це все і коптити. Так, беремо щепу, будемо її насипати зараз. Значить, що по генератору? Е, стандартно цей генератор йде з одною такою штучкою, як тут. Е, є в продажі, ну були, коли я купляв, дополнительно можна було два поставити. І колись я, коротше, купив собі ще один, і виходить, у мене є таких циліндрів аж три штуки. І якщо треба довго коптити, то я ставити можу аж три. Ну от, якщо така, в общем, балда, в общем, не знаю, метра півтора, наверное. Ну, в общем, загружаю і буду коптити. Так, ну все, загрузив десь аж от так от, наверное. Повний не грузив, бо це дуже багато буде, а так нормально. Ну все, поїхали. Запалюємо. Так, пішов димок. Трошки стане надуло гарі, але вона уйде. Далі пішов дим вже з генератора. Ну все. Зараз вона набереться повна диму, будемо ждати ранку. Ну все. Так, ну що, настав ранок, все готове, все золотісте, жовте, вообще огонь-огонь. Значить, що правильно я зробив? Я хорошо-хорошо висушив рибу. Тобто я її досить довго, тобто і самяри жовті, вроді, зараз оце познімаю те, що перше тут. І там ближче тоді ще познімаю, покажу, що вийшло. Ну, в общем, блін, правильно, що сушити треба, якщо це річна риба, довше. Та і це, ну, в общем, я вчора на всі вентилятори виставив і досить довго сушив. Коптив я годин дванадцять-тринадцять, десь годин в десять чи в одинадцять, по-моєму, я от виключив. Ну, отак от, зараз підзніму вже, як зніму, покажу ще, то есть, ближче рибку. Так, ну, в общем, якщо ближче, познімав я вже ставріду, скумбрію, то виглядає отак от ця прелість. Такі лящі вообще клас, бомба. Такі от судачки.
І от такі от сом- сомики. Красотень. Вообще бомба. Сейчас познімаю, ще в других ракурсах покажу. Ну, от такі результати моєї роботи. Такі от судачки, ті, що поменше. От так от, да? Один, два. Такі красавці. Це такий сомяра. І от такий великий судак. Джик. Такий, не знаю, вроді все прокоптилося, чорт його знає. Я не дуже роблю річну рибу часто, ну, от так. Такий лящ. Подивимося. Головне, що вона просоліла хорошо. Оце я за це переживаю, а так все чітко. Так вийшло все красиво. Так, ну сейчас, в общем, порозрізаю, подивлюсь, що вийшло всередині. Цікаво самому. Так. Почнемо з соміка. Так, ми його десь отак розріжемо. Такий у нього хребет, конечно, попробую переріжу. Ну, такий он всередині. Раз. Ну, не знаю, вроді прокоптився, чорт його знає. Крові немає. Там посторонніх запахів наче немає. Вроді нічого. Ну, такий звір. Так, це сом. Тепер лящ. Лящ отакий всередині. Ну, не знаю, вроді прокоптився, зараз попробую, в общем, на соль і буду дивитися, що вийшло, в общем. Так, короче, який вывод, в общем, і що у мене получилось, що не получилось. В общем, більш всього, що, наверное, рибу я частично запоров все-таки. Точно не знаю пока. Е, лящ, от я його розрізав. Візьмемо, наприклад, ось половинку. Він сироватий. Такий він, короче, водянистий трошки. Е, Сейчас. Ще друга його половинка. Тобто він отут такий, короче, сироват. Сом, те, що від голови, якщо взяти. Тобто тут, де ближче, він нічого, а тут він теж сироватий. І хвостики сома, Сейчас. Хвостики сома, от якщо менше взяти, то він такий плотненький, упругий. Тут він, ну це просто тут розріз, то тут жовте таке. Зараз, може, якийсь другий візьму, найду. Вот. Тобто ближче до розрізу він наче як готовий, а сюди йде до животика, то він сироватий. Коротше, варіант, ну так, я так більш всього впевнений, що я все-таки не можна солити в воді, треба все-таки сухим посолом робити таку рибу. І те, що дві доби було дуже мало. Треба солити таку рибу чотири-п'ять днів, я знаю, тим більше такого розміру. Ну, чесно говоря, давно я не працював з такою рибою, тому помилки допускаються. Це все питання часу, так як і з сиром теж з першого разу не виходило. Ну, з виду, звісно, вообще огонь, красиво, но от по поводу цього не знаю. По, залишу його, щоб він повис отак от. Ще там дня три-чотири, може він досохне. Ну, тут, тут вода, коротше, стоїть. Тобто, більш всього, що треба річну рибу. А, єдине, що, наверное, точно класно вийшло, це ось маленькі судачки. От вони непогані. І то я їх досушу, от судачки точно вийшли. І соміки, хвостові частини повиходили, в принципі. Але тож, теж, хай трошки ще повисять, може вони... Бо на соль я пробував, в принципі, все солоненьке, все нормально. Ну от, така картина. Так, ну, в общем, що? В общем, в розстроєних чувствах у мене ще було п'ятнадцять хвилин, може з півчаса. То я пішов тільки що трошки до свого євроогорода. Трошки там подраяв. Зараз покажу, що я наробив. Взяв я оцей йоршик такий, да. Ну і ти почухав те, що я заливав на попередньому тижні. Коротше, в попередньому тижні отут от бетонував оці от свої спили. І вони так, ну, не дуже гарно дивляться, да? Якщо пройти з тою щіточкою, то виходить отак. Ну, це я тільки що вже помив, бо тут кошмар повний був. Ну і саме лучше, звісно, дивиться те, що я заливав вирівнюючу суміш. Ну і тут саме рівно я зробив ці штучки всі. Ну, тим, тим не менш, коротше, прикольно. Ну, отак от буде, по ідеї, якщо все хорошо. Ну, в общем, наверное, це і все буде на цьому тижні. В общем, судьба цієї риби, яка осталась, наверное, останеться за кадром, або розкажу, наверное, в наступному відео, що я з нею зробив. Ну, більш всього, що там вийшло реально нормально, два судачка маленьких, які просоліли. Ну, скажімо так, давно я не поров багато риби. Бувало іноді, звісно, в моєму житті і більше, поки тренувався, але давно я вже, в общем, не займався річною рибою. Тому приймемо цю помилку і виправимо її наступний раз. Тим більше я знаю, що я не так зробив. Це було зв'язано з посолом. Нічого, в следующий раз все вийде. Так що, все, до зустрічі.